Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Ви уже дорослі і добре знаєте, якими іграшками можна гратися, а з якими предметами слід бути обережним, в яких місцях можна переходити дорогу, а в яких ні. І навіть знаєте, як правильно себе поводити під час повітряної тривоги. А чи замислювались ви, що означає слово мир? Діти, що для вас означає слово мир? Обов'язково мені про це напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво почитати ваші відповіді. Можливо, хтось замислювався, як виглядає птах миру. Хто з вас уже бачив птаха миру? Як ви його собі уявляєте? В яких барвах? На кого він схожий? Я вам пропоную сьогодні разом зі мною пофантазувати та намалювати власного птаха миру, не схожого на жодного з інших птахів. А надихнутися вам пропоную творчістю української художниці Марії Примаченко. Кожна її картина розфарбована яскравими барвами та наповнена деталями. А чи знали ви, що вона малювала тварин навіть тих, яких ніколи не бачила? І малювала левів та слонів так, як собі їх уявляла. Для зразка покажу вам іще кілька інших птахів. Усі вони барвисті і не схожі на звичайних птахів. Справжньою родзинкою на цих силуетах пташечок являються дрібні деталі. Тож зображатимемо подібну пташечку. Поставте відео на паузу та розгляньте зображення. З чого складається тіло птаха? Якого воно кольору? Чим прикрашений птах? Молодчинки. Зупиніть відео та підберіть необхідні матеріали. Тепер розімнемо ручки. Пташечка усюди літала, гілочки та пір'ячко збирала. Згодом гніздечко будувала, в нього яєчка відкладала.
Потім пташеняток вигрівала, доглядала, вправно годувала. А коли малятка підростали, то літати старанно навчала. Я обрала для себе три кольори. Ви за бажанням обираєте ті фарби і кольори, які вам подобаються. Базовим кольором у мене це білий, малюємо овал. Це основа для тіла. Далі малюємо невеличкий овал або ж круг. Це буде голова птаха. Далі промальовуємо хвостик. Стараємось лінії вести акуратно та рівно. На хвостику промальовуємо пір'їнки. Далі пензликом повністю зафарбовуємо пташечку, що у нас вийшла. Для такої роботи нам знадобиться пензлик з широким ворсом. Стараємось не виходити за края. Голівку також зафарбовуємо. У мене птах летить, тож малюю розставлені в сторону крила. Перше крило малюємо у формі дуги. Так само промальовуємо другу дугу, це майбутнє друге крило. Тепер промальовуємо пір'ячко, аби форма крила була більш об'ємною та реалістичною. Діти, ви за бажанням птаха можете намалювати та розфарбувати зовсім іншими кольорами. Навіть форму птаха, крил або ж хвостика ви також можете змінювати на власний смак. Тепер промальовуємо друге крило. Подібно, як і перше, ми промальовуємо пір'їночки та повністю його зафарбовуємо. Цією ж фарбою я промальовую крила і дзьобик. Тепер обмиваємо пензлика та беремо фарбу іншого кольору. У мене це салатова або світло-зелена. Тоненьким пензликом через увесь хвостик та тіло птаха промальовую тоненьку лінію. Малюватиму квітковий візерунок, тож додаю ворсом ось такі маленькі листочки.
На крилах промальовую також такі ж самі смужечки та додаю листочки. Якщо хочете, можете додати інший орнамент. Це можуть бути квіти, крапочки різних кольорів та розмірів, палички, смужечки, сердечка або ж завиточки. І ваш птах виглядатиме зовсім по-іншому. Але від цього він буде лише казковіший. Домальовую пташці око та мию пензлика. На зелених гілочках у мене будуть квіти, але я хочу їх зробити блідо-рожевими. Тож до червоної фарби додаю кілька капель білої та гарно змішую. Фарбу змішувати ви можете або в кришечці, або на палітрі, або ж взяти дощечку чи звичайний листочок. Широким пензлем промальовую трьохпелюсткові квіти. Ось так. Знову мию пензлика та темнішою фарбою додаю кілька червоних смужечок та крапочок. З кожним невеличким елементом птах стає красивішим та барвистішим. Тож не бійтеся фантазувати та додавати до птаха щось своє. У мене птах готовий. Ось така картина тепер у мене буде вдома. Як же ж мені не терпиться побачити саме ваших птахів? Малята, скажіть мені, будь ласка, а що ми сьогодні з вами зображали? Молодчинки, птаха миру. Схожий цей птах на інших птахів? У мене ні. А чому? Тому що ми з вами пофантазували і створили казкового птаха. Хто з українських художників також створював фантастичних чарівних тварин та птахів? Давайте пригадаємо разом. Марія Примаченко. А чому ж вона малювала таких дивних та незвичайних істот?
Молодці, тому що вона ніколи не була у зоопарку перед тим, як їх малювала. У зоопарк вона все ж таки потрапила, але вже у дорослому віці. І була дійсно здивована, коли побачила справжнього лева та слона. Але сказала, що ніколи б їх так не намалювала. Шановні дорослі, дозволяйте своїм дітям креативити, експериментувати з фарбами, олівцями та різними матеріалами, поєднувати їх разом, або ж змішувати барви і робити інші кольори. Дозволяйте їм малювати невідомих істот, створювати власні будинки, малювати цілі міста і країни. Нехай вони не будуть схожі на реальні, але будуть наповнені теплом, світлом і фантазією. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!